Друзі, всім привіт! З вами Пивовар. Розпочинаємо турнір чотирьохзірковий, стрімка атака. От. Так, що у нас тут по полю, по полю, по полю. Давайте так зробимо. Так, добре. Ух, комболомбо яке полетіло. Ця зарядилася. Ріже атаку. Ой, добре. І з Богом вона відходить. Так. О, ех, зірвав. Іть. Я думаю, надо бить сюди і потім сюди. Добре. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, як все. Так. О, такий смув. Прокидаємо пустоту синенькі. От, бафаємо атаку. І бафаємо так, так. І все, закінчуємо бій. Получилося, добре. Так, їдемо в другу битву. Тут у нас стоїть Орла. Ага, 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 все зрозуміло. Так, беремо, значить, от таких от е, червоних. Давайте так візьмемо. Так. Так, і ось так. Добре, поїхали. Там контратака, нема чим, не взяв зйом. Зйом контри не взяв. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так. Червоний один бачу, збираємо. Пробуємо тут ще червоний знайти. Не знайшли. Це не дуже добре. Так, а може тут і тут немає. Хорошо. Так, прокидаємо ще по ц-. От, добре. От, і добило. Як? Вообще супер. Так. Так, так, так. Сюда. О, це то хорошо. Робимо овер ХП. Ще раз сюди. Так.
Зриваємо мордочку. Ця зарядиться, чи цікаво, чи ні. Так, тут контра. Так. Бафаємо атаку. Давайте попробуємо цей край винести. Ой, боляче. Отак все винесли добре. Ох, ой, як хорошо зняла. Так, так, так. Рігард. Заряджаємо Рігарда, добре. Баф. Ага, зрозумів. Скільки ще контра, один хід. Так, давайте так, щоб без лишніх комбо. Добре. Делаємо так. Робимо так і отак. Угу. Угу. Так, кабанчик. О, якраз кабан зарядився. Овер ХП нам. Добре. Ну нічого. Будемо. Все. Добре, друга перемога. Так. Поїхали далі. Кіпріот, Кіпріот, Кіпріот. Так, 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 так. Так, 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 так. Давайте, значить, візьмемо ще сюди Сабінку. Візьмемо оцю баришню і ЦАО. Примініть. Атака. Поїхали. Тут небезпечний цар. От. Так що будемо надіятися, що. Ну, я вам так скажу, поляна так собі. Тут Колін, не хотілося б його заряджати зразу. Так, ну добре, давайте так. Так. І от так. Ой, не те. Трішечки не те клацнув, ну. Що робиш? Вибачте, <clears throat> трішки простив. От. Трішки простив. Давайте так. Угу. Ой, тички больно, больно, больно.
Сонька б'є і забирає. Так. Угу, угу. Давайте так спробуємо. Угу. Знімаємо. Робимо овер ХП. Так, і получається кого ж. Угу, угу. Давайте спробуємо цього добити. Не вийшло. Так, ультує Хутао. Хутао ультує. Угу, угу. Давайте так спробуємо. Знову ультує цар. Ми під сліпотою. Камня О. Це добре. Може, Коліна заберемо. Зараз спробуємо камінчиком. Так, добре. Так. Ну, з Рігардом ми прощаємося. Заряджаємо овер ХП знову. Добре. Так, тут цар ультує. Ми робимо овер ХП знову. І камінчиком добиваємо Хутао. Ну, він, естественно, воскрешається і помирає від ульти кабана. Ха-ха-ха. Так, є третя перемога. Поїхали далі. Тут стоїть цар, значить ми що робимо? Так, так. Є у мене чудовий різнокольоровий. Давайте підемо от таким составом. Поїхали.
Так. Ну, непогано, непогано. Давайте зробимо так. Зробимо так. Хорошо. Зробимо ще отак ось. Оп. І цар відходить. Давайте попробуємо бафнуть атаку. Так. І проб'ємо от сюди. І заблочимо цей край. Зірвемо мордочку. Поставимо собі овер ХП. Прокинемо сюди ще разочок. Так, Сонька у нас б'є, хорошо. Отак ще можемо зробити. Зробимо, давайте, кристал жовтий. Зарядимо малиша Джона. Хай по всіх пробиває. Це для ульти кабана буде добре. Так, ультуємо кабаном, Сабінкою. Соню добили. Ріже мені атаку. Це все до одного міста. Те, що він ріже. Так. Так, добре. Добре, добре. Так, зробимо такий от мув. Поставимо ще овер ХП. Зарядимо своїх фіолетових. Бафнемо атаку і заблокуємо його, хай він потихеньку там травиться. І все. Єсть перемога. Так, їдемо далі. Дандр, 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 дандр. Поїхали. Раз такі пиріжки, то їдемо. О, тут полянка мені, звісно, трошки не така, як би хотілося. Так, так, так. Давайте зробимо овер і зірвемо кристал.
Фіолетового камню. Ну, він якби є, ну так стоїть, що можна сказати, що його й нема. А давайте взірвемо. Давайте взірвемо. Угу, угу. Давайте зробимо ще овер ХП. Ну, нам знадобиться. Так. От, оце то добре виїхало. Оце то хорошо виїхало. Так, знімемо контру. Бафнем атаку. Зріжемо їм чуть-чуть броню. Цей фланг заблокуємо і пустимо сюди. Отлично. Просто топ. Так. Угу. Ой, я вибачаюсь. Так. Баф іще атаки. Угу. Так, виїхав фіол. От. Жовтенький. Кабанчика зарядимо. Ставимо ер ха пе, доб'ємо клика. Угу. Угу, угу. Потрібен. От фіолетовий виїхав. Це добре. Так, ставимо овер, заряджаємо фіол. Знімаємо контру. Баф атаки. Блокуємо. Мана Shield спрацював. Так, догорів і закінчуємо бій. Ну добре, перший день. П'ять перемог. От. Що у нас тут в обороні? В обороні поки ніхто не нападав, а таку я поставив оборону з кабаном в центрі. Добре, друзі. Дякую всім, що подивилися. Всім мирного неба над головою.
Продуктивної робочої неділі. Всіх з наступаючими святами. До побачення.